Перший етап проекту підтримки протезування в Україні завершено. Два тижні українські лікарі із зарубіжними протезистами обмінювались досвідом протезування пацієнтів зі складними ампутаціями. Та наскільки втілиться у реальність іноземний досвід в Україні, покаже час, кажуть вітчизняні лікарі, адже це діло технічного приладдя і фінансової підтримки держави.
В зоні АТО Василь втратив руку та ногу внаслідок бойових дій. Два тижні тому йому зробили операцію. Поставили міоелектричний протез руки та протез ноги. Ось уже він може тиснути руку товаришам, тримати легкі предмети та зжимати кулак.
Протезы сделали мне очень-очень хорошие, никаких претензий, одни только слова благодарности.
Такий міоелектричний протез руки, як у Василя, у Сполучених Штатах Америки коштує двадцять п'ять тисяч доларів. З ним функціонує усе передпліччя. Чоловіку встановлення протезів профінансували міжнародні організації. От скільки такий буде виготовити в Україні, протезистам відповісти важко. Кажуть, усе залежить від комплектації та ступеня ампутації руки у пацієнта.
Для того, чтобы восстановить эту функцию, требуются механизмы. И механизмы они сложные, они требуют определенного уровня изготовления.
Поки у нас більш успішно виготовляють протези ніг, навіть такі, як у Василя. За два тижні лікарі-протезисти навчалися від зарубіжних практиків створювати і встановлювати більш технологічні протези. Та директор ортотехсервісу каже, не всі пацієнти зможуть отримувати інноваційні штучні кінцівки безкоштовно за фінансування держави. Кожен випадок протезування розглядається окремо. Розраховують вартість виготовлення, тоді подають запит на отримання коштів.
Главное освоить эту технологию для того, чтобы можно было это установить и посмотреть с технической точки зрения его обслуживание дальнейшее. То есть
Гірша ситуація із реабілітацією, коли пацієнта мають навчити користуватися встановленим протезом. Провідний зарубіжний протезист каже, не навчити повноцінно користуватися людину штучною кінцівкою – дарма витрачені гроші на операцію.
Коли людина втрачає кінцівку, їй не просто потрібна заміна, а ними потрібно працювати і тренувати людину для того, щоб вона могла ефективно використовувати свій протез.
The other thing we were working on is to understand that <clears throat> what we're doing, it's not just a matter of giving somebody a part, but they have to be
Максимального результату. На жаль, в Україні поки що протезування воно відірване від процесу фізичної реабілітації, і реабілітації як такової в нас не дуже то вона і є.
Час на реабілітацію у кожного різний. Це зовсім нові навики, кажуть протезисти. Чи зможуть вони повноцінно міжнародний досвід застосувати на практиці в Україні, поки не знають. Це діло і технічного приладдя, і фінансової підтримки держави. Марія Гриценко, Олександр Малий. ГАММА Новин.
Це всі новини на сьогодні. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі у наступних випусках «ГАММИ новин».